Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер п'ятдесят п'ять і продовжуємо тему правила вживання знака м'якшення. Виконаємо вправу номер один. До поданих слів доберіть спільнокореневі слова із значенням здрібнілості або пестливості, тобто суфікси еньк, оньк, есеньк, ісіньк, юсіньк. І запишіть слова парами. Отже, на минулому уроці ми говорили, що в цих суфіксах пишемо м'який знак. Слова у нас брова, мова, серце, голова, рука, рідний, гарний, милий. Утворюємо брівонька, суфікс оньк, мовонька, оньк, серденько, еньк, головонька або голівонька, оньк, рученька, еньк, рідненький або ріднесенький, гарненький або гарнесенький, милий, миленький або милесенький. Знак м'якшення пишуть у сполученнях ліци, лічи, ніци, нічи, які походять від ліки, ніки. Тобто, якщо в слові був м'який знак, значить і в похідному він буде. Наприклад, доньці, бодонька, доньчин, теж донька. Але оленці не буде м'якого знаку, або оленчин, бо походить від Оленка. Учительці, учительчин, бо від вчителька, тобто сполука ліки. Але голці, голчин, бо голка. Вправа два. Поставити подані іменники у формі давального відмінка однини і записати, пояснити вживання чи невживання знака м'якшення. Давальний відмінок кому чому. Отже, сполуки лічи, ліци, нічи, ніци. Де був м'який знак, там він буде, де не було, не буде. Матінка, матусенька, лізонька, маланка, давнє ім'я, Галька, Галинка, русалка, зозулька. Звернули увагу, є, нема м'якого знаку, є м'який знак. Калинонька, калинка, сопілка, парасолька, вишенька, вишиванка, ополонка.
І у нас буде давальний відмінок кому? Матінці. Не було м'якого знака і в похідному не буде. Матусенька був м'який знак, значить і в похідному матусеньці буде. Лізонька, лізоньці. Маланка, маланці. Галька, гальці, але Галинка, Галинці. Русалка, русальці. Зозулька, значить зозульці. Калинонька, калиноньці. Калинка, калинці. Сопілка, сопілці. Парасолька, парасольці. Вишенька був м'який знак, отже вишеньці. Вишиванка, вишиванці. Ополонка, ополонці. Вправа три. Переписати і поставити на місці крапок, де потрібно знак м'якшення. Наталчин. Ім'я Наталка м'якого знаку немає, значить і тут його не буде. Юлька, Юльчин. Був м'який знак, тому і тут буде м'який знак. Лялька, Ляльчин, рибалка, Рибалчин, Тетянка, Тетянчин, ненька, Неньчин. Ваше завдання запам'ятати, якщо в слові був м'який знак, то й в похідному буде. Якщо його не було, то і в похідному не буде. Вправа чотири. Подані в дужках іменники поставити у потрібній формі. Отже, на квітонька, м'який знак, бджілка спивала росу. Отже, на квітоньці бджілка спивала росу. Прийшла зима люта, а сосонка кому сосонці нема м'якого знаку, байдуже. Висить зоря на срібній павутинка, м'якого знаку немає, отже павутинці теж не буде. Ніде нема порадоньки, голівонька, отже голівоньці бідній. Понад Дніпро гуде метро і рибонька, отже рибоньці не спиться. Отже, поставили в давальному відмінку кому квітоньці, м'який знак, сосоньці, павутинці без м'якого знаку, голівоньці і рибоньці з м'яким знаком. Для самостійного виконання вправа номер п'ять. Ваше завдання згадати правило, переписати і на місці крапок вставити, де потрібно, знак м'якшення. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!